Ну що, експериментуємо? Ось такі рум'яна від Pastel, вони помаранчеві, але сьогодні я спробую їх обіграти і хочу подивитися, як вони будуть виглядати на шкірі обличчя. Серединку припудрю ось такою біленькою світлою пудрою сипучою авокадо. По периферії пройдеся сипучою пудрою від Мійо. Вона трошки темніша, робить дуже гарний фініш. Тепер рум'яна, це тон двісті шість від Pastel. Дивись, трошки макнула, але вони вже прихватилися. Ой-ой-ой, яка краса виходить. Ще трошки на очі. Додають свіжості, гарно тушуються, ціна сто п'ятдесят гривень.